І тепер нам треба трошки розібратися з синтаксисом Python. Найперший і, напевно, найголовніший такий нюанс, з яким стикаються всі, хто тільки починає вивчати Python, особливо з інших мов програмування, це те, що в Python відступи – це частина синтаксису. Тобто, коли ми хочемо сказати в Python, що якісь рядки, наприклад, відносяться до якоїсь частини коду, чи відносяться до якоїсь функції, чи є частиною умови якоїсь, які треба виконати, в Python ми це робимо за допомогою відступів. Тобто ми це робимо не дужками, наприклад, як в інших деяких мовах програмування, а через відступи. В інших мовах програмування ви також нерідко будете бачити ситуацію, де код якось дуже схоже виглядає на Python і теж вирівнюється таким чином. Але в Python це не вибір, тому що ви хочете, щоб саме так воно виглядало. Це синтаксис. Тобто є місця, де ви зобов'язані відступ зробити чи навпаки не зробити. І якщо ви його зробили чи не зробили не в тому місці, у вас може бути помилка, у вас може бути ситуація, що ваш код сприймається Python якось не так, як ви думали. Чесно кажучи, це така тема, за якою деякі люди просто Python дуже сильно не люблять. Це абсолютно нормально, бо зазвичай це просто ті речі, до яких люди звикають, і коли ви звикли, що це відступ саме частина синтаксису, вам це здається якимось логічним, простим і так далі. А коли ви звикли до того, що саме якісь там дужки впливають на те, що вважається частиною якогось виразу, вам виглядає абсолютно дико і абсолютно ненормально те, що саме відступи на це впливають. Головне в цьому, що це не буде якоюсь проблемою, тому що це налаштування редактора, яке ви робите, ну, буквально один раз на початку. І далі, по-перше, редактор вам підказує, трошки допомагає. По-друге, вам не треба якось там про це окремо думати. Це декілька базових правил, коли відступи ставляться, і все. І після цього ви там, це загальне буквально там пару правил, і далі, поки ми там будемо розглядати якісь синтаксис, там, наприклад, як цикли писати, як умови писати, як функції писати. Там будуть усюди відступи, але це буде щось досить звичне, особливо, якщо це перша мова програмування, яку ви вивчаєте. Якщо у вас немає якоїсь системи, якоїсь звички, яку вам треба зламати, це буде легше, просто ви будете думати, ну окей, абсолютно нормальна ситуація, робимо так. І, наприклад, коли ви пишете там, наприклад, умову, і якщо ви звернете увагу, тут відступи усюди є після двокрапки. Тобто, якщо ви пишете if A більше B, ставите двокрапку, натискаєте Enter, після того редактор сам каже, о, тут має бути відступ, і робить його за вас. Редактор не знає, коли відступ зробити назад, тобто він не знає, коли ваш вираз закінчився, коли ви написали всі рядки, які хотіли, але частину, принаймні, він вам допоможе. Ну і давайте подивимося, як ця допомога редактора виглядає. Ми тут будемо писати, наприклад, якщо A менше B, і от я натискаю Enter, і після цього є вже якийсь відступ. В залежності від того, як у вас редактор налаштований, у вас тут буде різне значення відступу. Це можна налаштовувати в редакторі. Зазвичай в Python рекомендують ставити чотири пробіли. Тобто мова про те, що ви не руками робите там раз-два, а ви натискаєте Tab, редактор ставить чотири пробіли. Мова про символи, а не про те, яку ви клавішу нажимаєте.
І вам бажано налаштувати, про всяк випадок, раптом у вас така сама буде тут ситуація, я не знаю, чого він раптом ставить два пробіли, вам треба чотири пробіли поставити. Python рекомендується за замовчуванням робити відступ чотири пробіли. Ви шукаєте десь налаштування в вашому редакторі, якщо це Replit, то отут Tools, Settings, і тут шукаєте розмір відступу. Краще виконувати ці рекомендації, якщо у вас, ну, немає якихось причин особливих, чому їх не виконувати. Тому що це означає, що ви будете звикати до коду, якому відступ це чотири пробіли, тобто вам легше буде його сприймати. І так як майже всі використовують саме це значення, вам просто буде легше. Головне не змішувати пробіли і таби, тобто не можна використовувати в одному файлі якомусь відступи пробіли і таби, тобто не клавіша таб, а саме символи таб. Ну і, власне, в редактор ми пішли, тому що ми хочемо подивитися, що редактор нам допомагає з відступом, тобто ми пишемо якийсь вираз, після якого в Python має йти відступ. І це у нас умова, ми пишемо, якщо A менше B, пишемо двокрапку. Таким чином закінчуються такі вирази, після яких треба зробити відступ. І далі натискаємо Enter, і він сам робить відступ. Тут ми можемо щось писати. Print дозволяє нам написати якийсь текст, який ми хочемо виводити тут. І якщо ми натиснемо Enter знову, то редактор не знає, ви вже закінчили писати ті рядки, які мають бути в цій умові, чи ви ще продовжуєте. Тому він залишає вас на тому самому місці. Але ви можете натиснути Backspace і перейти в початок, і тут же ви можете писати що завгодно. Редактор допомагає вам перейти з відступом, але не може за вас вирішити, коли ви вже дописали ту частину коду, яка має бути з відступом. Ну і якщо ви раптом забудете тут двокрапку і натиснете Enter, то редактор не розуміє, що в цьому випадку ви просто забули двокрапку і треба відступ зробити. Тобто він не завжди може вам допомогти. І в Python після всіх виразів, після всіх рядків коду, які ви написали і закінчили двокрапкою, треба робити відступ. Ну і давайте про всяк випадок просто тут запустимо цей код, скажемо, як я там назвала файл myCode, і ось там він каже hello. Ви можете тут створювати абсолютно будь-які файли свої. Python прийнято розширення файлу крапка py. Якщо ви напишете крапка py і ви збережете цей файл десь у себе локально і використовуєте якийсь редактор, який хоч щось розуміє, ну тобто пристосований для роботи з мовами програмування, він зрозуміє, що це мається на увазі, що ви будете писати код Python, тому він буде вам відповідно підказки робити, синтаксис показувати і так далі.